Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І як ви бачите, у нас полив, а тут у нас поливається ще щось. Поки тут бабуся ходить зі своїми квіточками, дитина працює. Ринкові відносини. Старша внучка не захотіла мити і домовилася з меншим. Ось таку квіточку витягла я від скла, це моя оціночка, яких було дві штучки. Притулилася до скла і бачите, що стало трішки більше п'ятно. Поставила її на край, ближче до тепла. Подивимося, поспостерігаємо або відріжу листочок, скільки вражений. Ще не знаю, що придумаю. Ну, ось так, після того, як проквітли, протерла їм листочки, квітує Аладдін Кіс уже почав. Біля нього виглядає довгенький такий носик тулкана. Потім є в нас там, не знаю, ще щось, не глянула, точніше глянула і забула. Кімоно викидає на додаткові, на сплячих бруньках.
Насыпай чуть-чуть.
І там була Каріна. Ну, а тут дитина працює. Ми спекли кексика, і він вирішив допомогти потрусити. Він чекав це дуже довго, бо йому цікаво було. Як ви бачите, навпроти стоїть сковорідка із пергаментом, тільки зняли. Це ми так жаримо, смажимо котлетки.
Посипай шоколадний свій кексик. Не так.
Опа! Отак треба посипати кексик.
Ну, та ти вже спеціаліст просто.
Смажимо котлети, і щоб не розліталося на всі сторони олія, ми кладемо пергамент.
Смотри, хорошо посыпай, чтобы сладенько было. Так.
Це набагато економніше, і нерви спокійніші, і плита
Ой, молодец. Боже, яка серйозна дитина.
не така випіцькана.
Ще насипать тобі надо, да? А, у тебе там ще є, давай, просип.
Інколи робимо у духовці.
Ну, молодец.
Дитині дуже сподобалося посипати, але все це, скаже, робити потрібно ось так досконало.
Ой, какая у нас красота. М.
Ну і вже ввечері ніколи було вже і зняти по-людськи, як ото кажуть, відео. Було дуже туманно, підсвітка нічого не давала. А тут ввечері я включила світло і ось так квітує Пінк Фламінго метелик. Кренбері Чача зацвіла на, додат... на квітоносах із пазух, із, із пазух, а ті квітконосики, які вона викинула новенькі, вона майже всюди скинула квіточки. Я переставила з одного вікна на друге і, як бачите, не дуже це добре. Перенесла сюди плектрантус, хотіла собі, так сказати, прикрасити, а потім зрозуміла, що він дуже ароматний і прийшлося винести. Продовжує квітувати Маракеш, пелорик, і ось такий з листочках у мене заміокалькус.
Заміокулькас. <laughs> До сих пір не вмію правильно його вимовляти. Вибачайте. Ось таку він мені викидає вже листочок такий, справжній свій. Відцвіла тільки парфюмерка. Це інтрига голландська, вона вже квітне дуже-дуже давно, вже не знаю скільки, постійно дорощує, їх вже й небагато, це Каріна із сплячих викинула. А це у нас кімоно. Мірафлора на додатковому квітконосикі вже викинув дуже довгий, ви бачите, і він квітне. Боюся не зламати, і квіт, квітка за весь період цвітіння не поламала, не, вибачаюся, не поміняла колір. Вона і є така яскраво жовта. Як бачите, потихеньку квітнуть.
Такі бруньки вже на бутони, вибачаюся, на Едіті. Вона готується вже на повну квітувати. Я не знаю, як це вона витягне, не витягне, вже не буду її трогати, бо це квіточка, яка нарощувала всі, все коріння і не дуже така сильна. А квітоносів, ви бачите, тут дуже багато. Ну, ось такий наш невеликий огляд по підвіконням. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте, коментуєте. Я бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба і повернення всіх захисників додому. І до зустрічі!